Вітаю вас, дорогі друзі, на черговій зустрічі нашої програми «40 днів молитви». Ми вже пройшли немало тем, сьогодні 34-та зустріч. Ми наближаємося до кінця. І хочу сказати, що після завершення цієї програми почнеться наступна програма, яка носить назву «Бог говорить, але я думаю». Тому не пропустіть і цих вечорів, і цих зустрічей. Підпишіться на наш канал і поставте дзвіночок для того, щоб слідкувати за нашими випусками. Сьогодні в нас тема «Молитва та заключні події на землі». І нашим гостем є Павло Кирилюк. Вітаю вас.
Вітаю.
Отже, ми знаходимося в процесі роздумів про молитву, про заключні події. І, можливо, ця тема, вона досить актуальна, тому що вона говорить про молитву під час заключних подій на землі, про її вплив молитви. І хочеться задати ось таке перше запитання. Як хрещення Святим Духом впливає на наше молитовне життя? Воно впливає сьогодні. І, звичайно, що коли ми сьогодні живемо повноцінним молитовним життям, то ми готуємося до заключних подій.
Для віруючих дуже важливо, щоб отримати хрещення Святим Духом. А хрещення Святим Духом – це характер Ісуса Христа повинен стати нашим характером, зміна нашого характеру. Для того, щоб це відбулося, якщо ми дійсно будемо хрещені Святим Духом, то наше молитовне життя стане невід'ємною частиною нашого життя, щоденного життя з Господом. Ми будемо мати більш тісні відносини з Господом. Якщо ми хочемо більше дізнатися про Нього, нам потрібно спілкуватися з Ним. Читаючи Слово Боже, ми також будемо молитися. І будь-що ми будемо робити в нашому житті, ми будемо розпочинати його з молитвою. Тому дуже важливо, якщо ми дійсно отримуємо хрещення Святим Духом, зміна в нашому житті, вона відбудеться. І ми будемо більше часу проводити в молитві.
Да, ми бачимо, як важливо мати ось це молитовне життя, молитовне спілкування з Господом. Воно тісно пов'язано із Словом Божим, дослідженням Слова Божого і, звичайно, що будуть якісь плоди. І наступне запитання: як часто християни виконують Божу роботу?
Божа робота, ми знаємо, що Господь дав своє доручення церкві своїй, вірним послідовникам своїм і сказав: ідіть і займайтеся тим, щоб розказувати людям про мою велику любов до них. І це є обов'язок кожного. Якщо <clears throat> ми навчилися покладатися на свої власні зусилля, у нас мало що вийде. Але для того, щоб ця робота краще виконувалась, нам необхідне спілкування з Богом. Тому що ми знаємо, коли Ісус Христос прийшов на цю землю, щоб виконати волю Отця, у нього життя було постійно у молитві, у спілкуванні. І якщо ми дійсно будемо молитися і просити Бога сили, тому що це нелегка справа нести людям вістку спасіння, хоча це велика радість розказати людям про Христа. Але щоб був успіх, потрібно спілкуватися з Богом, просити в Господа, і Він обов'язково відповість на прохання своїх дітей.
Ми часто бачимо, як люди не до кінця розуміють, що таке молитовне життя. Вони моляться тільки тоді, коли якась проблема. Кажуть, коли тривога, тоді до Бога, або вони просять Бога, щоб Господь щось здійснив в їхньому житті. Але ми бачимо, що для християнина молитва – це підпорядкування себе волі Божій. Тому ми і говорили, як ви вже сказали, про те, що християнин має якусь ціль, має бажання здійснити якусь місію. І, звичайно, що для нас прикладом є Христос, Його молитовне життя. Хотілося трошечки уділити часу для висвітлення цієї теми, яким було молитовне життя Ісуса, що ми можемо з нього навчитись.
Ну, вже частково торкнулися цього питання, але ми знаємо, що будь-яку справу Христос розпочинав із молитви. Він нічого не робив без молитви. Якщо він обирав учнів, це була дуже така відповідальна робота, і він просив Господа мудрості в свого Небесного Отця. Коли потрібно було якусь річ зробити іншу, він постійно молився. А коли були більш складні такі обставини, він навіть йшов наодинці в пустинне місце, щоб ніхто не заважав, і там молився. І ми знаємо з прикладу, коли він повертався з молитви, учні його апостоли, вони навіть засинали. То це означає, що не короткий час він проводив молитву. Він молився довго і, напевно, не залишав молитися, аж поки не отримував відповідь або одобрення того, що він хотів зробити. Тому його життя було це життя постійно у молитві, в постійному спілкуванні. І тому він навіть сказав одного разу, що я і Отець, ми одне. Одне без другого не може бути.
Я думаю, що наші глядачі, наші слухачі, вони цікавляться цими темами про молитовне життя. І хотілося б на завершення цієї теми пороздумувати над питанням, яким повинно бути молитовне життя залишку або тих людей, які будуть жити в кінці історії. Дивлячись на те, яким було життя Ісуса, ми розуміємо, а ось так практично, яким повинно бути молитовне життя в залишку.
Якщо оці всі теми переглянути, прочитати, ми бачимо, що без молитви, без спілкування з Богом буде важко от тій частині людей, тому залишку вистояти до кінця. І ось цей урок дуже зрозумілий для нас. Ісус Христос підтримував свою єдність з Отцем і отримував Його силу в боротьбі з ворогом під час своїх молитов. Він відчував присутність Отця щодня, кожну мить свого життя. Христос зберігав цю усвідомлену і дуже реальну єдність з Отцем. Щоразу, коли Спаситель стикався з сатаною, він був готовий прийняти виклик і здобути перемогу завдяки своєму молитовному життю. І от тут є хороша порада. <clears throat> Дивлячись на життя Ісуса Христа, людина, яка живе в останній час перед поверненням Ісуса Христа на нашу землю, вона зустрінеться або зіткнеться ще з більшим протистоянням сатани. І щоб вистояти і дійти до кінця, необхідно також бути постійно в молитві. Тому ми дякуємо Богу за те, що у нас є приклад, і цим прикладом є Ісус Христос.
Дякую вам. Дорогі друзі, я думаю, що ви бачите, що в цьому світі йде велика боротьба. Сатана хоче захопити наш розум. Він хоче зайняти нас різними справами, але також і Дух Святий, Господь через Духа Святого, Він хоче, щоб наш розум був постійно в з'єднанні із Господом. Тому молитовне життя є важливе для християнина. Ми стали на цей шлях, і протягом цих днів, протягом цих 40 днів ми намагаємося бути у цьому русі, в цьому напрямку. І це є той правильний напрямок, якого хоче Господь. Господь хоче, щоб ми попробували, вкусили ось цих благ, ось цього життя, і щоб ми могли сьогодні і в ті часи, коли буде важко, користуватися даром молитви. Про це варто помолитись сьогодні. Запрошую вас помолитися.
Дорогий Господь, ми щиро Тобі дякуємо за цей чудовий приклад, який Ти залишив для нас молитовного життя. Ти, Ісус, був тим, хто постійно проводив час у молитві. Ти нічого не робив без молитви і без того, щоб запитати у свого батька, як поступити в тій чи іншій справі. І ми сьогодні, які живемо перед Твоїм поверненням, зустрічаючись уже з труднощами, переживаннями, ми просимо, Господи, допоможи нам цьому, Духом Святим нагадуй, підтримуй і допоможи, щоб ми були людьми молитви, тому що багато молитви, багато буде сили для того, щоб перемогти сили зла. Ми віримо, Господи, в молитву і знаємо, що Ти вислуховуєш і Ти відповідаєш на молитву дітей Твоїх. Тому ми Тобі за все щиро дякуємо, нашому доброму і люблячому Богу Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.
Амінь.